Всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити морквинку з кольорового паперу. Я вам зараз покажу, як її зробити незвичною. Але спочатку давайте ми з вами її розглянемо, обстежимо та поговоримо про неї.
Давай з тобою уважно подивимось на картинку і подивимось, що це таке. Якого кольору морква? Якої форми морква? А яка морква на смак? На екрані морква велика чи маленька? Морква одна чи їх багато? Яке листя у моркви? Спочатку беремо помаранчевий кольоровий папір та згортаємо в конус. Це буде основа нашої морквинки. Приклеїмо, хочете у багатьох частях, хочете в одній. Потім зверху зайве відрізаємо і відмірюємо зелений папір. Це буде наше бадилля нашої моркви. Його також намащуємо клеєм, хочете на зеленому папері, хочете у морквинці, як вам буде завгодно, і приклеїмо все гарно, притискаємо, щоб воно трималось і не відійшло. І потім на зеленому папері робимо надрізи. Це буде наше листочки, наше бадилля нашої моркви. Робимо надрізи по всій поверхні зеленого паперу, щоб у нас вийшла така жива морквина. Розправляємо, можемо закрутити.